Ірина Лисичанська. Не мама, а дружина. Василина була красунею на все село. Кавалерів мала повний віз із вершком. А заміж вийшла спонтанно за хлопця із сусіднього села. Вона, першокурсниця торгово-економічного технікуму, їхала суботнім вечором на неділю додому, а він, ставний блакитноокий солдат атлетичної тілобудови, демобілізувавшись із війська, повертався тим же потягом додому. Познайомилися, закохалися і вже через місяць вигравали музики й гуляло майже все село. Бо за кілька днів наставав Пилипівський піст, і в українських родинах уже не можна було справляти весіль. Та ще бабця дівчини квапила події, адже до Дмитра дівка хитра, а по Дмитрії комин витре. Ніби йшлося не про вчорашню школярку-випускницю, а про якусь перезрілу дівчину. Василина пішла за невістку, але того невісткування було хіба через кожну другу суботу й неділю. Бо винаймали молоді в обласному центрі квартиру й по черзі їздили то до батьків Василини, то до Миколиних. Згодом уже везли їм потіху, синочка Андрійка. Та вже незадовго Василина відчула, що явно поспішила зі своїм заміжжям. Адже до весілля не встигла як слід розгледіти свого обранця і вийшла не за принца, про якого мріяла. Виною в усіх її розчаруваннях був не Микола, а її непростий характер. Вона ні в чому не хотіла поступатися чоловікові. Мала слушність чи ні, але її завжди мало бути зверху. Тільки ж якому чоловікові буде до вподоби, що ним керує жінка та ще й пиляє без перестанку. В сім'ї почалися сварки, непорозуміння, які все частіше переростали в гучні скандали. Коли мати намагалася втрутитися і стати на захист зятя, то чула непоступливе. А чому це я повинна підкорятися чоловікові? Ні, не буду. Хай він мене слухає, а не я його. Має все бути так, як я сказала.
Микола ніколи не зловживав алкоголем, хіба зрідка траплялась якась оказія. А Василина щойно чула запах, щиняла справжнє цунамі. І нарешті безпідставно почала обзивати чоловіка пияком та першою подала на розлучення. Правда, вже аж після одинадцяти років, прожитих у шлюбі. Вона сподівалася, що знову не матиме відбою від залицяльників і цього разу таки обере підходящу для себе кандидатуру. Але тепер чомусь не летіли женихи метеликами на її привабливе жіноче світло. Для тимчасових зустрічей було багато охочих, а для серйозних стосунків – жодного. Микола приходив до Андрійка, підтримував його фінансово, він іще й досі кохав Василину і у глибині серця плекав надію, що вона отямиться, і в них знову буде сім'я. Не раз просив колишню дружину налагодити стосунки заново, але вона про це навіть слухати не хотіла і поза очі називала його помилкою своєї молодості. Урешті-решт Миколі набридло стелитися перед Василиною вишитим рушником, і він одружився з іншою. О, Василину це неабияк кольнуло біля серця. Як кажуть у народі, і сам не гам, і другому не дам. Сама ж не захотіла повертатися до колишнього, а його другий шлюб сприйняла ревниво в штики. Але дороги назад уже не було. Андрійко дорослішав, щовихідних гостював у тата, його нова дружина була не проти спілкування батька із сином. Навпаки, намагалася зблизити малого із сестричкою по татові Христинкою, бо ж рідні діти по крові. Василині це не дуже подобалося, проте мовчала. Боялася, якщо перегне палицю і почне викидати свої звичні коники, то Микола перестане давати гроші, і тоді матеріальне забезпечення сина ляже тільки на її плечі. Це не входило в плани жінки. Аж раптом закрутилася така веремія, що збила з пантелику всіх родичів та знайомих Василини. Ошелешила всіх язикатих кумась у селі. У Василини роман з молодим хлопчиськом. Їй тридцять, йому двадцять. Пліткували, що воно молоде, дурне, зелене ще, може, й не ціловане, дівчини ще немало, а тут уздріло красуню і геть голову втратило.
Шоковані Василинині батьки насамперед узялися читати доньці мораль про те, що вона розум втратила, бо хіба мало довкола солідніших чоловіків, здатних утримувати сім'ю і готових узяти на виховання її дитину. І про те, що жінки старіють швидше, і через якихось п'ятнадцять-двадцять років її Богдан задивлятиметься на молодих дівчат і жінок. Богданова мати читанням моралі не обійшлася. У неї стався серцевий напад, бо ж не таку невістку вона хотіла для свого одинака. Ну, нехай там якийсь рік чи два різниці, але ж не десять, та ще й з дитиною. Боже, як людям в очі дивитися! Але Богдан заявив по-чоловічому рішуче. А то чого вам, мамо, соромно за мене? Я що, вкрав щось у когось, чи дитину дівчині зробив? Я кохаю цю жінку, і ми будемо разом, хочете ви цього чи ні? І врешті обом сторонам довелося змиритися із вибором своїх дітей, котрі запевняли, що між ними велика любов, а любов на вік не зважає. Василина вийшла заміж за Богдана, бо в ньому вона побачила нарешті своє щастя. А Микола? Микола був помилкою її молодості. Сама, мовляв, не знає, чому тоді пішла з ним під вінець. Боялася комину витерти після Дмитра? Ніби й ні. Бо здавалося їй, що була закохана по-справжньому. Одне слово, пояснень не знаходила навіть сама для себе. Напевно, просто не того покохала. А теперішній чоловік – це її принц, її мрія. Ось уже понад сім років у всьому її слухає, потурає всім її примхам і забаганкам. Тепер жінка має те, що хотіла, і найперше владу над чоловіком. Усі вже звикли і ніхто не звертав увагу на різницю у віці між ними. Щоправда, нещодавно в магазині трапився невеличкий інцидент, а для Василини великий казус. Вибирали Богданові костюм. Василина переконувала чоловіка, що сріблястий більш пасує до кольору його очей, а Богдан уподобав інший. Виникла суперечка, на яку одна з продавчинь сказала своїй колезі: «От вже впертий син, мама краще знає, їй збоку видніше».
Зніяковіла і роздратована Василина вхопила свого Богдана за руку і з іронією, голосно, щоб всі почули, промовила. У цьому магазині взагалі немає добротних речей. Ходімо звідси, сину. Ну, чого ти береш це до серця, матусю моя кохана? Заспокоював Василину Богдан. Відтак вони обнялися і пішли гуляти парком, бо ж день був несприятливий для покупок. Це був чудовий осінній день для прогулянок закоханих. Але Василина про себе відзначила, що варто уже, мабуть, поміняти косметику, відкоригувати відтінки макіяжу, аби хоч зовні подовгу залишатися красивою і молодою. Аби люди не помічали, що вона старша від чоловіка, а втім, кому яке до того діло? Головне, що вони сім'я і люблять одне одного. То до чого ж тут тоді роки?